Вітаю! Ну що ж, продовжуємо. У нас зараз на черзі Flex. Ось у нас grid, я його не дарма виділив, він чимось схожий на Flex. У нього так само є різні налаштування. Grid ми вже розібрали. Окей. Flex. По суті, це той самий grid. Але він для менш складних форм. Будемо це називати так. Окей. Давайте сюди додамо div-блок. Ми зробимо якийсь отступ, щоб воно нам тут о, з усіх сторін не потрібно, але ще лише зверху. Супер. І я його в якийсь колір, напевно, покрашу. Ось він буде сіренький. Бачимо цю обводку, щоб її не було, треба якісь параметри йому задати. От, наприклад, мінімум п'ятсот пікселів. Ну, наприклад. Менше, ніж п'ятсот пікселів він не буде. Все. У нас є отака от сіра область. Зараз з нею ми будемо взаємодіяти. Супер. Якщо ми ввімкнемо Flex, нічого не відбудеться. Що div-блок, що Flex, ніби все звичайне. Але давайте сюди додамо ще один div-блок, ми на нього будемо впливати. Div-блок, називаємо якось там box, і задамо йому просто значення. Наприклад, двісті пікселів на двісті пікселів. Для прикладу. Окей. І будеш ти у нас якогось кольору. Ось такого кольору. Не суть. Все. Він за замовченням в лівому верхньому куті, тому що ми читаємо зліва направо, зверху вниз, і у нас все так, верстка так будується. Так, є іврит, там де справа наліво читають, але знову ж таки, під більшість воно зроблено, тому лівий верхній кут – це за замовченням положення. І на це положення ми якраз можемо влияти через Flex. Клікаємо Flex, нічого не відбулося, тому що за замовченням у нас там воно є, це положення. Але ми бачимо єдине, що тут візуально щось розтягується. От це, бачите, квадратик. Ну, представте, що це цей сірий квадратик. І тут все розтягується. І питання, чому ж воно не розтягнулося? Тому що ми задали висоту двісті пікселів. Якщо не ці двісті пікселів, ми їх приберемо, то воно буде розтягуватись. Розумієте, так? Якщо ми тут приберемо ширину, то воно буде значення за замовчуванням використовувати нуль. Якщо ми візьмемо в режим перегляду, його нема, нуль. Але Webflow розуміє, що коли щось не буде видно, люди не зрозуміють, як з ним користуватись, тому є за замовченням якихось там сто пікселів ширини, яких в реальності нема, це лише ви бачите. Тому ми задаємо якісь параметри. Ну, нехай тут буде те, що було. Так, двісті пікселів. Супер. Тепер ми його будемо бачити, цих двісті пікселів. Якби, якби, до речі, ми тут нічого не задавали, ніякі значення, а просто всередину, наприклад, якийсь би закинули div-блок, нехай буде якийсь div-блок, і йому задамо значення, нехай там сто на сто пікселів, так? То div-блок, в якому знаходиться наш новий, ми його, давайте в якийсь кольор, нехай буде чорний, в якому знаходиться чорний div-блок, який має значення сто на сто пікселів, під нього підлаштується ось цей зелений div-блок. Давайте він у нас буде black, щоб нам було зрозуміліше. Black. Чорний. Цей буде, ну, green, green.
Ось, назвемо. А це буде gray. Сірий. Все, супер. Тепер у нас є gray, є black і green. Black знаходиться в green і має розмір, тому green під нього підлаштовується. Якщо ми подивимося, так, він під нього підлаштовується, він має ширину таку, яку має наш black. Якщо ми для black скажемо так, давай будеш двісті двадцять два пікселі, все, зелений під нього підлаштувався. Вони пов'язані. Окей, з цим розібралися, контрол Z. Далі, якщо я хочу, щоб воно було по лівому верхньому куті, то я клікаю ось сюди, і воно по лівому верхньому куті. Так само тут змінилося значення left top, ліво, верх, контрол Z. Якщо ми тут візьмемо так само left, а тут top, буде те саме значення, щоб ми сюди клікнули. Можна звідси вибирати, але, звичайно, так зручніше. І візуально ми бачимо, ось тут воно знаходиться і тут знаходиться. Все спрацювало, чудово. Так воно працює. Ширина та висота нашого чорного блоку залежить від зеленого блоку. Це зрозуміло. І я для зручності, наприклад, зараз тут для зеленого блоку всередину добавлю якісь отступи. Я зажимаю Shift і ліву клавішу мишки по двадцять пікселів. Все, у нас є отступ по двадцять пікселів. Чудово, чудово. Тепер у нас цей блок має отступ і розмір чорного цього квадрату він також враховує. Супер, йдемо до наших флексбоксів далі. Якщо ми клікнемо тут, що буде? Пишіть в коментарях. Звичайно ж, воно стане візуально де й тут. По центрі зверху. Центр, топ, центр, верх. Як сюди покласти? Клікаємо сюди. Right top, правий, верх. Ну, зрозуміло, так? Де клікнули? Клікнули, там воно й опинилося. Все дуже просто. Гаразд, я хочу, щоб по центрі було, але на всю висоту. Як це зробити? Йдемо сюди, і тут є stretch, тобто розтягнути. Все супер. Чудово. І це ще не все. Ми можемо для цього зеленого дівблоку також включити flex. І я хочу, щоб цей блок був по центрі. По центрі. Ми такі хоп, все, він по центрі. Ми те саме сюди задали значення. Так, чудово. Давайте його зробимо якимось білим, а то чорний він якось не дуже. Окей. Супер. Я хочу по правому краю, по всій висоті. У нас є центр, а я такий right вибираю, воно по правому краю, по всій висоті. По лівому? Ну ось, будь ласка, по лівому. Гаразд, з цим розібралися. Все дуже просто. Але що буде, коли цих зелених блока буде два? контрол C, контрол V, ось їх два. Їх два. Тепер за допомогою gap ми можемо між ними задати простір. Тобто задаємо значення, наприклад, тридцять пікселів. Тепер ми між ними тридцять пікселів. Зрозуміло? Зрозуміло. Чудово. Окей, окей. Гаразд. А якщо клікнути сюди, що ж буде? Якщо це горизонтально, то це буде вертикально. Vertical пишу. Спробуємо вертикально. І так само висота.
Гаразд. До речі, її можна окремо задавати. Якщо клікнемо по замочку, воно роз'єднається, і ми можемо окремо для колонок і для стовпців. Тобто, наприклад, тут задаю більше, задав сто пікселів, ні на що не повлі... не вплинуло, тому що ми задавали для колонок. Задам сюди, спрацює. сто пікселів, пам'ятаємо, якщо зробимо горизонтально, то між ними буде сто пікселів. Тобто можна окремо на це впливати. Окей, для зручності будемо поки що все зараз, щоб було простіше. Окей, двадцять пікселів, між ними двадцять пікселів. Супер. Горизонтально, вертикально. Чудово. А що ще це ж таке? Вони будуть перестраюватись, коли не будуть поміщатися. Окей, я не хочу на всю висоту, я хочу по верхньому куту. По верхньому куту. О, я щось не те натиснув, так? Бо space between тут. По верхньому куту це ось буде. Але давайте подивимось, що ж, що ж це за space between. Це максимальний простір між ними. Тобто вони по краям. Ось тут видно. Цей до лівого боку, цей до правого. Приліпилися. Давайте їх зробимо більше. Цікаво, куди третій полізе. контрол-C, контрол-V. Він в центрі стає, і між ними однаковий простір. Хм, а що ж буде, коли space around? Це з усіх боків однаковий простір. Тут є простір, і тут то, той самий простір. І звідси так само той самий простір, а між ними ще двадцять пікселів оцього отступу. Так воно працює. Окей, з цим розібралися. Тут, в принципі, це всі параметри, які є. Окей. Е, тут зверху, по центру, знизу. Розтягнути. І по центральній лінії, ну зараз воно тут так не спрацює. Ви її дуже будете рідко використовувати. Поки що, щоб вас не заплутувати, ось воно. Стосовно центральної лінії, нам зазвичай в дев'яноста дев'яти відсотках випадків не потрібно, якщо що, потім я покажу на реальному сайті, як його використовувати. Верх, центр, низ. Розтягнути. Так, гаразд, з цим розібралися. Чудово. Що буде, якщо їх стане ще більше? Ось тут, до речі, різні штуки є, так? Ми пам'ятаємо, що це, ми з цифрами десь уже це гралися, коли ми міняли їхній порядок, і вони змінювалися. Що я вам це не показував? Ну, давайте. Не проблема. Так. Як там кажуть? Повторимо і будемо знати краще. Це перший. Знову ж таки, я включаю флекси по центру. І ми пам'ятаємо, що через цей блок ми можемо впливати на наші значення цифр. Окей, іди наставай великим і ще й таким. Ось, все, супер. І колір нехай буде червоний, наприклад. Супер. Один. Це у нас два. Це у нас три. Так? Два. Три. Давайте навіть більше зробимо їх. Все, ось їх уже багато. А, я один в одну їх вкладав. Ні-ні, я цей div-блок всередині скопіював. Беремо green, клікаємо по нашому gray і контрол-V, що вони ось тут. Бачимо, да, як вони там підлаштовуються.
Бо у нас задані параметри від краю до краю. Так, це чотири, це у нас п'ять, це у нас шість, а це сім. Гаразд, думаю, їх буде достатньо. І давайте ще раз з цим пограємося. Space between, space around, між ними однаковий простір. По правому краю, по центру, по лівому краю. З цим розібралися. Також тут центр, вверх, центр, низ. Розтягнути. Супер. Просто прекрасно. Чудово. Що тут у нас є? По правому краю все, і гапи збереглися по ці двадцять пікселів. По центру, по нижньому краю. Ну, між ними однаковий отступ, по краям зверху і знизу. І отступ зверху і знизу однаковий. Супер. Супер. З цим розібралися, можемо значення за замовчуванням використовувати. І тепер до самого складного. З цим всім розібралися ніби. Але тут ще є випадашка. Хм. Wrap up – це що це таке? Зверху вниз. Тобто у нас був порядок, звичайно, один, два, три і в кінці сім. А це навпаки, реверс. Ось один, два, три, зліва направо і вверх пішло. Тут намальовано, бачите, зліва, з лівого о, низу йде направо, потім по діагоналі і знову зліва направо. Дивимося, один, два, три, чотири, по діагоналі п'ять, шість, сім. Візуально збігається. В одну колонку справа наліво. Давайте спробуємо в одну, справа наліво, один, два, три, чотири, п'ять, пішло туди. Супер. Хм. Окей, а ну, wrap down. Буде справа наліво, вниз по діагоналі, зліва направо. Так, один, два, три, чотири. І по діагоналі п'ять, шість, сім. Бачимо, да? І як тут змійка намальована, так і там буде, а тут навпаки. Бачимо з правого нижнього куту один, два, три, чотири, по діагоналі п'ять, шість, сім. Тобто вони сортуються по-різному. Це якісь там карточки товарів, можуть бути, ну, загалом, загалом ви будете використовувати wrap down в дев'яноста восьми відсотках випадків. Знову ж таки, можна так. Вертикально пішли вони, да? Окей. Ну, тут реверс у нас не спрацює в даному випадку. Одна колонка тільки вже зверху вниз. Зліва направо. Ну, тут вони не перестраюються. Вони тут зараз в один ряд. Тобто вони могли перестроїтись, але зараз в один ряд. Окей. Це не суттєво, у вас все одно буде wrap down. Це ви будете використовувати зазвичай. І, наприклад, там по лівому краю буде не space between, а left. Це самий розповсюджений варіант. Гаразд, з цим розібралися. Навіть ось так було б, щоб між ними був однаковий простір. Ось там, восьмий, щоб було симетрично та красиво. Окей, з цим розібралися. Якщо ми будемо змінювати ці параметри, це також буде аналогом того, що б ми зробили ось тут би. Так. Зараз між ними є простір, тому що тут ось так. Але якщо ми візьмемо ось так, наприклад, По нижньому краю, і воно не спрацює, тому що цей елемент ніби домінує. Так? Якщо нам треба по центру, ось сюди треба клікнути. Окей, з цим розібралися. Чудово. У цих елементів ще є окремі значення, наприклад, розширитись на всю ширину. І вони займають весь простір. Тобто, вже не залежить від того, який тут width, якщо я, наприклад, його зроблю меншим, то воно тут всередині стане меншеньким, а ці два тут елементи, три, неважливо, вони будуть займати весь простір через оце значення. Якщо ми його приберемо, ну тоді вони просто стиснуться. Це прибрати значення, а це до центру. Їх, до речі, зменшити, скажімо так. Воно однаково виглядає, але в деяких випадках це трішки інше. Ми можемо окремо для якогось елементу задати, де він буде. Так? Тобто ми можемо змінювати значення, і у нас буде через ці значення вплив. Ну, тут, до речі, у нас двадцять нема, звичайно. Ну так, звідси ми не зможемо. Параметри різні. Зазвичай використовуйте пікселі, це все інше вам не потрібно. Далі ми ще про це поговоримо, все буде в пікселях. На всю ширину, ну і ось це і це, це типу без впливу. Це те, що вам буде потрібно. Тут ще випадають варіанти. Тобто, наприклад, зверху, там можна по центру ще якось. Але знову ж таки, зараз це у нас ніяк не відображається, тому що цей елемент на всю висоту. У нього тут висота велика. Тобто, якщо ми там зробили менше, воно буде все підлаштовуватися. Але окей, давайте для цього green задамо мінімальну якусь велику висоту, щоб всередині цей елемент не був на всю ширину. І тепер, коли ми для цього елементу, або навіть ну, задамо по верху, то він полізе вверх. Знову ж таки, це можна було б зробити звідси, по green клікнувши і сказати давай ну доверху. І так, і так можна. Як зручніше, вирішувати вам. Ну, зазвичай я все через дочірній елемент роблю, щоб менше було коду. Ми можемо зробити ось таке конфліктне. І це значення параметру для елементу, який всередині, буде завжди домінувати над цим параметром, яке тут. Бо тут, типу, доверху йде, а воно ні, воно пішло донизу. Чому? Бо ми тут зробили по нижньому краю. Так само можемо зробити по, о, на всю висоту, але чомусь воно не збільшиться, тому що заданий у нас height. Якби ми це прибрали, все, воно на всю висоту. Що ж буде, коли зверху? Підлаштується під цифру. Давайте спробуємо. Клікнули, ось воно під цифру. Чому воно так схлопнулось? Тому що в цифри міжстрочний інтервал баганув. Таке буває. Ми такі, йди сюди. А, тут нема дочірнього стилю, ми просто задали його через div-блок. Тому і для нього можемо задати цей інтервал міжбуквений. Просто вверх-вниз, ті самі сто п'ятдесят, уже без багу. Таке буває, Webflow цей баг, да, давно не, не виправляють, але що є, то є. Тепер оцей елемент підлаштовується під нашу цифру. Так само, як під нього колись підлаштовувався зелений div-блок. Ось така магія. Якщо що, просто поклікайте самі по цим всім елементам, зрозумійте, як вони працюють. І коли ви будете робити справжній сайт, а ми далі це будемо робити, це буде ясніше. В цілому весь функціонал показав. Якщо було корисно, з вас лайк. Є питаннячка, задавайте їх в коментарях. В наступних відео, знову ж таки, все це буде показано на прикладі реального сайту і все буде набагато зрозуміліше. Тому до зустрічі в наступних відео.